Хай привет, з вами Енд. І...
Всем привет, с вами Эдик.
Ну, це, це, це наш летсплей. Калічиний летсплей. Ну, це третя частина. І тепер зі мною нарешті.
І тепер я випускаю теж відео зі мною Енд. Підписуйтесь на його і на мій канал, ставте нам лайки.
Це моя фраза.
Нічого, потерпиш.
Ну, зараз. Ну, все-таки він теж знімає нарешті, я його вмовив. Ну, бачите, як ми зробили тут. Як...
Я взагалі не хотів знімати. Але як він вмовив.
Тихо будь. Тому що в нього мало відео, хай буде пише. Як ви бачите, от так от зроблено, на оце от не дивіться. Це просто. Е, якщо ви хочете подивитися, як ми це робили, ну ми більше це все в паузі робили, загляньте на друге відео. Ну, воно тільки на моєму каналі. Але нічого.
Так, я переключаюсь.
Чайся. Що ми зробили поза серією? Е, ми. Я от це от забурував. Ой. I'm sorry. Пробач.
Вибачте, друзі, я повинен.
Це наш Рексик.
Так, давайте я вам ще Рексика зроблю. Ну, він тут сидить, він нормальний, не злий бог, бо злих коні.
А, а це. А це коні. Ну, як ви бачите, тут багато коней. І не питайте, звідки нас сідла, звідки нас броня. Броню ми скрафтили. А сідла ми знайшли в, в дан... Ну, не в данжику, а в спаунерах. Ми коли. Ми коли.
І так, сядемо на коні.
Мій.
Вибачайте, друзі, це пройшло відео, ну, нічого.
Є.
Я вже
Ну, мій біленький, гарненький.
мій такий. Може, поганяємо?
Давай, щось звідти вилізти треба. Стоять. Він тут, вони тут, оказується, не пролазять.
Залазь.
Ні, тут коні не пролазять, їм це замало.
Двері закрий!
Їм це замало. Тут, тут тільки наші. Не переживай. Ти що, не можеш на нього влізти? А що ти зробив у цій серії?
Дивися. Ой, відкрий мені. Відкрий.
От, бай. Одним словом, пів серії ми будемо пробувати відкривати. Відкрив. Пролазь.
Отут во мішає, вверх.
Який верх? Ти що, вже? Ну добре. Я пробую перепригнути. Зроблю поки що.
Давай, перепригну. Ні, не перепригну я. Все, що ти робиш? Ай! Що ти робиш?
Вибач. Та йомає, як звідси вийти?
<laughs> Я ж кажу розлувати.
Розуму.
Ой, зараз. Все, лігунюнцю, ляхав.
Віху!
Лігу вук.
Ой, я в дерево заїхав.
Е, де данж, питаєтесь? Далеко, далеко. Це коли я ще по пісок для стекла ходив. Тут скелет. Як ми їх приручили? Ну, просто до їх їхали. Оце ми яблуко взяли. Отут, бачимо, ми навіть осліка, ослік. Тут різні, тут.
Та в нас тут багато коней.
Да, дуже.
Ми їх ловили при яблуком. Ми шукали яблука дуже-дуже довго. Ми це шукали поза кадром.
Не, ну довго ні. Просто тут дуб.
Не довго, але йдемо.
Там, там, де я брав стяка, то були, був дуб. Ну і.
Чуєш, давай сюди, в тебе двері.
Що двері?
Ну, щоб їх закрити, щоб вони не вибігали.
Ну, я не знаю. Можна просто за. А, тут кріпер! Кріпа! Йди від мене. Спів? Ні. Ау! Бідний коня! Коня!
Іди лучше сюди.
Да. Лучше їх, лучше їх загнати.
Віху!
Ти гад.
Ти чо? Що ти? Ах ти, гадюка! Двері закрий. Та не мене!
Ну, то ж двері.
Ні, це не двері.
А в тебе калітка.
Нема.
Є в тебе калітка. Є. А, ні, в мене. Я не скотина.
Угу. Ти гадина.
Ну, ми пошли.
Йдем по хати.
Що ми сьогодні будемо робити? Думаю, другий етаж.
Да, тільки давай поспимо.
Ну, типу, двоє по дерева.
Ні. Хтось один те, другий хтось те.
Добре, я строїти, я більше строїти люблю.
Ну то добре, я буду летити по деревах. Все, я по деревах. У мене сокири нема, дай сюди.
Де буде скрафт? Залізо онде в сундуку є. Ой, я свій меч не взяв, онде залізний топор в сундуку. Що нам потрібно? Нам потрібно лестниці кілька штучок.
У мене є одинадцять лестниць.
Дай!
А, не таке.
Я думаю, що я не знаю, в яких ти що, тому що я вже. Вже.
То я буду.
Ну, що мене тут ніхто не б'є? От тут це, оцю гору треба підійти. Де моя лопата?
Чуєш, мужик, я отут м, м, знайшов
Що?
блоки.
Чекай, о, тут є лопата ось. А я скрафчу з кам'яну хоча б. Ти скільки?
А скільки нам треба ц- цього?
Залі. Кого? Я залізо так роблю. Кого? Дерево?
Угу.
Ну, стаків з два з три. Щоб, о, щ- щоб прикрасити ще наш домик. Сам багато роботи, мені ж тут треба купати. Ти будеш ставити на паузу?
Я ні.
Ну, я, бо просто мені тут треба.
Я хочу, щоб мої підписчики бачили. Ем.
А мені тут ж треба гору чуть забрати.
Ну, то ти можеш поставити на паузу, бо я.
<laughs> О, то буде інтересно, да.
Ну так.
Ну,
А це інтересно, що я тут порубаю. Хто може пропустити це?
ти, може, е, поставиш на паузу?
Ні.
Поставиш, коли ти вже докупаєш. Все.
Так, мені тут треба полазити трошки. Дерева.
Чуть-чуть зібрав.
Так. Енд сказав, що нам треба два-три стака. Ну, у мене вже майже є один стак.
Ауч.
А що з тобою сталося?
Тепнувся.
Що, ти на криші верхом?
Да. Це не високо було. Наша ж хата невелика. Поки що.
Я тебе бачу.
То, я вон де пробую, я вон де пробую пропаркурити, я бою. Я, я, я то в паркурі шарю. Конечно, але.
Угу. О, я якусь шахту знайшов.
Е, О, якщо ви хочете прохождення карт разом, напишіть. Чуєш, я тут банзаїстом побуду.
Будь.
Е, і йду тобі поможу дерево. Ну, нема що робити, коли досок нема. У мене то- чуть-чуть досок, але воно буде щось.
У мене шістдесят одна доска.
Доска?
Да.
Ти що, зразу доски перероблюєш?
Ні. Просто так ще з другого цього осталось.
Другої серії?
Да.
О, то у нас там дуже багато дерева.
Прибігти до тебе?
Ладно, я тут, тут чуть-чуть зрубаю. Ні, мені бревна треба.
Ну, то прямо в мене п'ятдесят штук.
Именно. Давай. Все давай. Все давай. Що що в тебе є?
Іду зараз по дерево зрубаю.
В мене вже голод.
На, подивись на мене. Посмотри на меня. А! Листва почала пропадати. Ну, давай все. Його. Я то переріжу. Мяу. Та ні, все. Давай, давай. Оператор, за... Аж як ти даєш? Так, так ми будемо в серії. Як ти даєш? Ти що, давати не вмієш?
На.
Дякую.
Що, можеш бігти?
А, а доски?
Ой. Е, на тобі спочатку вісімнадцять. І
В тебе стейки ще є?
стейки. Десь були тринадцять штучок.
А в тебе зараз є?
Ні.
Чого наш оператор не хоче угомонитись?
Ё-моё, я їх забув все. Коротше, я тобі десь в сундук кину.
Ну, а, ну ти мені нічого, нічого, все, не треба. Піду другий поверх строїти.
Блін. А що, ми так прикольненько.
Угом... Угомони чуть-чуть оператора.
Все.
Зараз, от в наступній серії будемо поминати оператора. <laughs> Я казав угомони, але ж не так. Все, ваш любимий оператор пропав. Безвісти. А, ні, проснувся. Ні, він появився назад. Угомони нормально. Все. Зараз буде просити помощь. Ні? Ой, мені багато треба буде бревен, я зразу кажу. Не уявляєш настільки. Постав один,
Можу ще ще м, добути ще чотири.
два, три, чотири. Ну, не так багато аж. Вже ж.
У мене специфічний голод.
Один, два, три, чотири. Ой.
Хватить падати, блін.
Один, два, три, чотири. Ні, я просто зі ступів падаю. Один, два, три, чотири.
Чуєш, може, у мене десь здалося чотирнадцять стейків і тридцять дев'ять бара...
Один, два, три.
баранини.
В тебе весь час десь, десь береться.
Жареної.
А де в тебе взяли доски?
У мене спорено.
Ти що, я ти що, якогось креатива береш, чи що?
Що?
Ну, я теж думаю, що ні.
Я взагалі не можу зайти в цю карту, бо ти її створив. Якби я її створив, то я б сам міг би зайти.
Я не можу зайти в креатив.
Поняв, але в тебе воно зараз десь береться. Странно, може він не стоїть. Що я зробити?
А що? Да? Багато баранів вбивав.
А, ну, а, ну тому, то може, ти пожарив?
Ну.
Тобі не приходило це в голову?
Тільки я його закопав під землю десь.
А я так поняв, мені зараз доведеться по пісок бігти, да?
Наш. А, да-да.
Мяу. Ну, я поставлю на паузу. І ти теж.
Можна я з тобою по пісок піду?
Угу.
Де ти є, скажи?
Я не знаю. Я он де хочу чуть-чуть зробити.
Що, ставимо на паузу?
Да. Зараз ми повернемося. Раз, два, три.
Друзі.
Едік. Хух. Ну, ми вже вибрали весь пісок, пережарили. Пробачте, ми забулися, що на паузі. Ну, я тут чуть-чуть вже зробив.
Я погнав далі дерево рубати, так?
Ну, нам ще не багато треба. Але, ну, приблизно в мене багато ще є.
Приблизно.
Мені хватає. Мені хватає. Ми будемо третій етаж робити? Чи... Ні, думаю, два етажа з нас хватить. І кришу потім.
Хто на першому, хто на другому.
То, може, ми двоє на другому.
Може, давай.
І зараз підемо. Якщо ви думаєте, що ми з креатива брали, то ви чуть-чуть помиляєтесь.
А на. Очень помилуй.
Тут треба робити.
У нас багато свидетелей.
Да, оператор он де в клітці сидить.
Це наш вічний оператор.
Ау.
Ми, я тільки починав, ну, ми в мене вдома, тільки я починав знімати відео, він мені допомагав теж. Це, коротше, домашній оператор.
Ау. Я так поняв, я тут буду завтра тут якісь. Роблю собі такі сходинки. Ну, звісно.
У мене є сходинки вже.
Та не, та не в тому смислі, а блоками.
Куди ж дуже дерева на дереві.
Да. Також переходьте на, на наші канали. О, у нас тут такий буде странний поверх.
Мій канал називається Едік Галенко.
Me and Ukr. <clears throat> Ще.
Мій канал.
Та я бачу твій нік, ти не далеко. Іди просто. Е...
Я бачу.
О, е, все, по-моєму, вже більш-менш нам панорамненько. Добре, що я хотів зробити? А, кришу. Та я, чого я вбрав? Извините мене, я тупой.
Що якось. До, доски треба. Ой, та, доски треба. Мені для криші гарної.
Я вже біжу.
Хоч, хоча ні, поки що не треба.
Ну я вже, мені вже надоїло тільки.
Ну скільки в тебе?
сорок вісім.
Хватить. Іди за мною, ну, зроби ступені. Ну,
Я ступеньки в мене одинадцять штук.
а на- там, нам треба побільше.
Хватить.
У мене є ще п'ятдесят вісім. Якщо ще треба буде, то подумати.
Я дуже багато. Все. шістдесят чотири штуки.
Все, буду робити кришу. Значить,
Так, мужик, ти де?
я тут.
Де?
Я десь в Майнкрафті.
А, ти. Що, мені допомагати тобі?
Ну, я не знаю, чи ти вмієш так робити. Маєш вміти? Ай-яй-яй. А для чого ти ламаєш?
Що таке?
Це щоб підніматися наверх.
Ти так не піднімешся наверх.
Це буде довго. Але на всякий аварійний, щоб ви не подумали, що ми якісь читери. Ну, що потрібно зробити? Е, Ну, ти поняв, як робити таку кришу.
Угу. Я лучше не буду це робити.
Ну, для чого ти то робиш, так піднімаєшся? На шифті лучше буду. Так не звалитись. Нормально стоїть? Ну, якщо я так поставлю. А, ні-ні-ні, так погано.
Коротше, я зараз прийду.
Приходь. Приходь поскорей.
Всі, хто буде дивитися, де я був, той буде знати, де я був.
П'ять! Все, то буде дуже довго. Ставлю на паузу. Ти будеш ставити?
Я ні.
Будеш ставити, я сказав.
Ладно, друзі. Угу. Вийди.
Ну, я теж поставлю на паузу. Не переживайте, ми не читери. Просто то буде занадто довго. Ну, достроїли кришу, пішли, я проведу вам екскурсію.
Я теж. А!
У нас тут дві конця, ми по пісок бігли дуже довго. Того й ми...
По пісок, ми нібито вже бігли по пісок, ти що не?
Ну, то я ж і кажу, що ми бігли по пісок. Бігали.
Я, на...
Дуже.
я наприклад, на коню їздив, а я не знаю, що ти як дурак за мною біг.
А я за ним як дурачок біг. Да. Так. Так, так, так.
Помирали два рази.
Да. Угу. Всі шукали речі. Земля в мене все було. Земля всякі такі. Так, друзі, хочете, я покажу вам один тайник, який Енд не должен.
То. А я бачу.
Що ти бачиш? Те?
Ну, що ти вон де йдеш? Твій нік бачу.
Так, так, так. Друзі, дивіться.
Що ти за
Дивіться, якщо ви будете грати на цьому, ну, якщо ви з ним будете грати, купаєте три блока вниз і отут. І... Е.
<laughs> А де сундук?
А, мій сундук зник.
<laughs> Я... А ти що там робив?
Сундука сховав.
Для чого?
Не знаю.
Наш оператор, чуєте, матюкається.
Як ви поняли, це папуга. То і матюкає.
Де? Папуга матюкуха.
Да, бо ми його...
Переносимо кроватку.
Бо ми його накрили, того він пішов на.
Ну, накрила його судьба. І дивіться, що в мене стільки стікав, стільки всього. Ми по, дор... по дорозі, указується, нам нічого не хватає, як він казав. І все збирали по дорозі. По дорозі, по дорозі навіть через пустиню, по... через пустиню. Ой. Я, оказується, коли робив ремонт, все не доділав. Все доділав. Тепер у нас дуже гарно все. А чуть лагаємо, підлагуємо. Ну не матюкайся ти! Все. Дощ! Я зроблю потихіше. Ой, ти бачиш, звуки. Звуки чуть заголосні. Ой-ой, тут дирка.
Друзі, ви бачили, що я вам показав?
Та ні.
Енд. Якщо подивиться моє відео, хіба що тоді е, знає. Ну, або хіба що як в нас щось кінчиться. Це як тоді я Ендові казав.
Чи я ж вже ж буду дивитися. Ми ж один одного відео дивимося. Щоб хоч якось підтримати.
А, ну так. А, то тобі зразу можна тайничок розказати.
Ні, не треба. Бач, я поняв, що тебе тут десь тайник. Все, ось бачиш, і зробив отак.
У мене лагнув майн.
Лагнув.
Чуть не вибив.
Чи це?
Я чуть не вибух.
Через одну програму.
Через що?
Через одну програмку.
Я таку програму.
Чуть не вибух. Оце N. Оцей, оце, оце, оце. Дивіться йому в глаза. За що?
За те, що ти є на світі.
Я обиделся.
Я обиделся. <laughs> Я обиделся. Не подходи ко мне. Ты куда? На дощ мокнути.
Йду.
Я тут роблю нам под навес. Щоб, к- бо криша, бачите, криша потікати буде. Щоб нам
Друзі, я буду сам виживати. У мене хоч щось є.
все буде. У нас не калічний летсплей, а летсплей наодинці.
Друзі,
У. <laughs> Я подивіться, що я роблю. Я чудак якийсь.
я сховався.
Зайди в дом, подивися, що це таке. <laughs> Кльово. Виходить кльово. Тихо. Все, мене взяло натхнення. Я зараз тут зроблю іншу комнату вже.
Все, друзі, ви знаєте таку гру.
Е, питання, як вони будуть грати?
Йду. Вічний голод.
Іди сюди.
Вічний голод.
Ти що, не хочеш подивитися, що я тут зробив?
Я голодний мокрий.
Іди сюди.
Вічний голод.
Може, може підеш, підійдеш?
Вічний голод.
Саме того. Ви, ви подивились, я тут все виживання. Ну то було. Ні, зайди подивись, як, як кльово вийшло. Тепер ми маємо отдельну комнату.
Вічний голод. Вічний голод.
М? А що тут буде за комната? Хай Едік сам розподіляється. Я те, що я хотів, я зробив.
Хватить зі мною стежити.
Я ні за ким не стежу, я отут вот, я, я, от- я тут вот зайнятий ділами.
Я бачу.
Тут якби ти зайшов і подивився, ти подивився, що я тут все зробив.
Я бачу, що ти зайнятий, що ти стежиш за мною.
Я див... А ти де?
Ти можеш побачити мій нік.
Ні, якби я хотів його побачити, я б побачив.
Ого, так. Вообще. Так, можна кровати чуть-чуть, значить. Передвинути. Ну, зайди, подивись, круто. Ага, мене чуть лагає. Чому мене так лагає?
Тут в мене хочеш, не лагає.
О.
Так, а тобі їсти не хочеться?
Ні, у мене є баранина.
Кілька кусочків.
Що? сімнадцять.
А мама тайнику тридцять дев'ять.
М. <laughs> Хай привіт!
Ой, я й двері зробив.
Вон, ти бачиш двері? Десь ось і зайди.
Так.
Розпоряджайся. Що, я ж їх не чи- я ж то ж не залізі, ти можеш спокійно відкрити. Ну, по-моєму, прикольно.
Може, ти ж мені одне ліжко дасиш?
Навіщо?
Навіщо?
А, ти хочеш ту комнату?
Да.
О, добре, хай, хай буде тут твоя комната.
Що? А ну.
Почекай, дай подивлюсь.
Брись, я тебе закрию. Так.
Добре, там буде моя.
Так, отут круги.
Зараз я спущусь. Ой, чого так лагає? Мати Божа.
У мене теж трохи лагає вже.
Ну, думаю, через трошки потрібно вже закінчувати. Зараз я піду. Ну, спускайся в підвал, будемо закінчувати, чи будемо наверху закінчувати?
В підвалі.
Давай, спускайся.
Так, якщо я ще спущуся.
Давай, жду тебе.
Ти-ти-ти-ти-динь. Так, робимо так, як робили.
Да.
Три на три. Хап.
Давай, давай, давай.
Ну, друзі, нам пора закінчувати.
Якщо ви бачили це відео, підпишіться на канал Енд Укр і Едік Агенко.
Ставте лайки.
І пишіть в коментарях, яку іграшку ви хочете, щоб ми пройшли. Як швидко ви хочете но- нової серії. Та чи, чи як вам хочеться до школи.
Да.
Мені залишається вам тільки сказати. Всім удачі!
Всім пока.